Як в нас зазвичай люди звикли бачити курси і думати, що воно взагалі таке, як воно працює, що там є продюсер, який тебе продюсує, прописує тобі скрипти, що є дизайнер, який там щось монтує, що є команда продажників, є ще куча, блядь, різних людей, яким потрібно, очевидно, що платити гроші, але ще й вони обов'язково повинні бути у твоїй команді. Подивіться, оце мій сетап. Оце, типу, мій сетап, це моя робоча кімната, з якої я продавав на 20 тисяч баксів в місяць. Один, повністю в соло. В мене були лише люди, які допомагали мені створювати мій блог. Мені не потрібні були продажники, мені не потрібні були люди, які пишуть мені скрипти, щось там, блядь, ускладнюють і так далі. Чуваки, лише один меседж, який я хочу розповісти, сказати вам в цьому відео, це те, що для того, щоб робити експертний блог, продавати якісь свої офери, менторство, щось індивідуальне, типу, для тих, хто хоче отримати результати від того, які ти можеш надати, тобі потрібен лише <laughs> ти сам, ти можеш робити це в соло. Якщо ти не продаєш в холодну там по 300 гривень, а в тебе робота із тобою, умовно, коштує там від 1000 доларів, ти можеш виходити на зустріч, на дзвінок. Головне для цього зібрати аудиторію, яка буде тебе слухати, якій буде цікаво те, що ти розповідаєш. І цього буде, сука, достатньо. Тобі не обов'язково наймати 20 різних позицій. Ти можеш це робити в соло, ти можеш бути соло-крієйтором. По-перше, залишати гроші собі, і по-друге, розвиватися як професіонал в тому, що тобі подобається. Мати гроші на те, щоб робити те, що ти хочеш. Це те, яким шляхом йшов я, тому що я бачу, що всі навколо ось намагаються просунути стандартну модель. Продюсер, експерт, що там є скриптолог, що є той, хто пише воронки, є той, хто там щось. Вообще похуй. Роби якісний контент. Щоденно з'являйся в інтернеті, бронюй зустрічі і продавай свої офери. Це нічим не відрізняється від того, що ти в цілому продаєш будь-які свої сервіси. Просто тут набагато більша маржинальність і більша можливість є заробити. Отак. Не ускладнюйте.